Вийшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
У Надвірній спільнота християн святкувала одне з найважливіших дванадесятих свят – Благовіщення. Особливо унікальним свято відчувалося для парафіян прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії, де і відбувалася архієрейська святкова літургія. Читав вірші з Біблії отець Мітрат Богдан Михайлина.
Ось ти зачнеш і плоті породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому святе те, що народиться, назветься Син Божий.
Очолив святкову літургію правлячий архієрей Коломийської єпархії У Г К Ц Кир Василій Івасюк. Присутнім було розказано про значення свята, основна суть якого знаходиться у самій назві – Блага вість.
Благовіщення – це є добра новина і радість для людини земля. Спаситель хотів прийти до нас через Марію. Марія належить до убогих, духом і покірних та молитовних людей. Вона не шукає в собі сили. Її остаточно утверджує слово Архангела Гавриїла про Бога. Жодне слово у Бога не буває без сили. Сила Божа поміщена в Його слові і стає силою. Сила Всевишнього отімить тебе. Для тих, хто вірить, сила Божа така ж легка і приємна, як тінь у спекотний день.
Також Кир Василій Івасюк під час божественної літургії пояснював значення слів Архангела Гавриїла до Діви Марії, зокрема друге слово – благодатна.
Друге слово сказане Архангелом Гавриїлом, благодатне. Цим словом Бог віщає у Діву Марію всі дари, які Він хоче дати людині. Господь також відкриває людині, ким він є насправді. Бог Отець дарує, дарує людині найдорожче свого єдинородного Сина. Пречиста Діва Марія, повна благодаті, відповідає Архангелові: ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Тоді дар Божої любові стає тілом. Не можна комусь щось подарувати насильно проти його волі, як хтось щось не хоче. Благовіщення – це є відповідь людини у Богородиці на дар Божої любові. І ця відповідь робить людину благодатною.
Пригадуючи події двох тисячоліть тому, Кир Василій Івасюк продовжив мовити до християн.
Дві тисячі років тому назад в Назареті відбулася подія, яка має продовження сьогодні. Господь промовляє до народу України: Україно моя, радуйся, бо ти повна благодаті, мученики твої наповнились любов'ю до Бога, тільки будь з Господом і повернися обличчям до мене, каже Господь. В Україні йде жорстока війна. На цій війні кожного, кожного своя смерть. Ми бачили те, що не повинні забути, і ніхто не має права забувати. Якщо він зараз у теплі, помолись за тих, хто під снігом і дощем бореться за твій затишок. Ми відбудуємо Україну і піднімемо із тих уламків та попелу, які спричиняє ця жахлива війна. Господь любить українську націю.
У важкий час, що принесла війна, віряни на святковій літургії отримали відповідь на риторичне питання, що робити. Рішенням є молитва.
Чути зойк народу України, що робити? А відповідь день, відповідь новий день національної молитви. Якщо не можна національної, то хоча б тут, надвірнянської молитви, щоб, щоб воно лунало по нашому краю, надвірнянській землі. І, і тоді, тоді ми побачимо плоди нашої щирої молитви.